Люди переносили всякі страждання, муки, переживання і так далі. Але з другої сторони, це був період молодості. І та молодість, яка людину робить оптимістом, звичайно, не переживаєш так, якби воно переживалося в старші роки. І тому навіть ті всі переживання якось так пройшли, ну, можна сказати, майже безболісно. А пережилося багато, бо складалися певні умови. Умови, при яких не можна було бути таким інертним. Я особисто теж багато пережила, але оскільки нинішня тема то є, власне, святкування, так, в часі тих тяжких часів, то що можна сказати? Ну, <clears throat> допустим, я отак згадувала, як проходили ті різдвяні свята. І я не можу сказати, що вони були якісь такі особливі. Безумовно, що то все проходило скромно, не було таких, розумієте, якихось особливих таких подій. В нас вдома завжди святкувалися ті свята, і ми жили з родиною, яка приходила до нас, ми приходили до них. Колядувалося, досить багато колядувалося. Мій батько гарно співав, він дуже любив співати. І коляди в нас завжди йшли, так би мовити, у всій своїй красі і силі. <clears throat> А мені згадуються такі особливі трошки випадки, можна сказати. Перше, то я мала таку подругу коло Болехова. Вона студіювала медицину в Івано-Франківську, я у Львові, але ми були подругами ще зі школи. І вона мене до себе часто запрошувала. І вона мене так запросила на різдвяні свята, то десь був 51-й рік. Ну, ми з нею, ми в них там повечеряли, а потім вона каже, що ми йдемо на коляду. <clears throat> Ну і ми, значить, вибралися на коляду. Ну, колядували ми десь там по дорозі, бо то вже зібралася компанія ціла. І так зайшли в таку хату селянську. І вони кажуть, що зараз мають прийти хлопці з лісу. Ну, ясно, що було дуже вже цікаво. І дійсно прийшли хлопці. Ну, хлопці як хлопці, з автоматами, так собі, з таке куртка. Ну, і щось там перекусили, і ми стали колядувати. Вони, власно, прийшли на коляду. Ми дуже гарно тоді колядували. Та коляда то є великий емоційний такий момент, можна сказати. Бо були і сміхи, і сльози, і все було. Ось. Ну, ми посиділи, поколядували, і, ясно, хлопці пішли, і ми розійшлися. А ще пригадую собі коляду знову свої товаришки в Бориславі, такі були Криськи. Вона зі мною вчилася на першому курсі медицини, а потім їх вивезли. Але в той перший курс вони мене запросили до себе на Різдво. І то Різдво так само мені запам'яталося. Сім'я, то були три доньки і батьки. Ну і я. То значить ще й шість чоловік. Було так досить цікаво, навіть то накривання стола, і особливо от кутя мені запам'яталася, ми інакше робимо кутю. Мама її була трошки польського походження, і вона може так, ну, та кутя в неї виглядала то в виді такого, ну, скажу, пляцка з пшениці, а було навколо полита медом і маком, і горіхів так багато було. Було досить таке оригінальне, я такої куті не бачила, як в них. Ось. І склалася доля тих людей досить, бо вони ніби особливо заангажованими до нічого не були, і так ніби мали мати би спокій, але, очевидно, там у Бориславі йшли слухи, що вони мають якесь щось замуроване в стінах. І, мабуть, то було надто, що той поголос був розповсюджений, бо їх таки прийшли вивозити. Я якраз тоді була, я пережила з ними той момент.
Вибачення, тому що то, знаєте, то є тяжкий дуже момент. Тим більше, що вони не сподівалися, вони абсолютно не були приготовлені до того, просто зачалося вночі гримання страшне до дверей, і потім сказали за 2 години, щоб ви були готові. Ну, мама була просто її в шоку, вона не могла нічого, ні говорити, ні думати, ні нічого. Ну, там вже ті дівчатка, то що трохи почали щось там пакувати і так далі. А мені сказали, що оскільки я чужа людина, щоб я йшла геть звідтам. Ну і я з ними попрощалася і пішла. Я мала з ними контакт ще, як вони були в лагерях тут у Львові. Але то було дуже все тяжко пережити. І як вони вже були там спроваджені, то моя коліжанка, вона хотіла продовжити медицину, а її сестра була музикантом. І вона хотіла теж продовжити навчання. І вони поїхали в район там, в Тайшеті десь, там, знаю. І дістала, значить, ця сестра музикант, вона дістала дозвіл, а моїй коліжанці дозволу не дала продовжити медицину. І як вони верталися назад, вони їхали якимось там супутнім транспортом. І коли їм вже треба було сходити, вони гримають до того шофера, щоб він зупинився, а він не зупиняється, їм треба було якось зійти з тої машини. І одна, значить, зіскочила щасливо, а друга під колеса попала, через нього переїхалися, і вона померла, звичайно. Ось, то от такі, так само дуже тяжкі ті спогади були. Що я ще хочу сказати, що коляда у нас вдома проходила, ну, як звичайно, за столом родина, кутю обов'язково кидалася до стелі і ворожили, чи буде урожай, чи не буде урожай пшениці і маку, і всього решту. Так. То є надзвичайно традиційне свято. І ми мусимо його передати своїм внукам, щоб воно, не дай Боже, не пропало, тому що це є наше життя, і ми мусимо про це пам'ятати. Я ще хочу, я трошки займаюся поезією, маю такий маленький віршик <clears throat> Щедрівку. Як місяць з зірками по небу блукали, скарби і багатства уперто шукали, знайшли і скоро людям віддали, а люди їм вдячно защедрували. Хлопчик Щедрик вибіг з хати і до зірок став моргати, і моргати, і питати, де дівчаток гарних взяти. Краснощоких і веселих, работящих, вересневих. Хлопчик Щедрик знайшов діву, краснощокую Марію, веселу і роботящу, вересневу, говорящу, що робила, і співала, і Щедрика щарувала. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла голубочка, господаря звеселила, господаря, господиню і маленькую дитину.